Добрий день, дорогесенькі мої! З вами Анна, яка живе багато-багато років в Італії. Ми приїхали з Livigno, і я вам пообіцяла показати багато-багато усього того, що ми купили. Ми там потратили дуже багато грошей, більше як 2000 євро. Скільки подорож вся разом коштує, ми ще половину я вже все записала, решту ще не записала. І треба записати, і я вам це обов'язково скажу. Зараз я вам покажу деякі речі, які я купила. І вам скажу, це то, що нам було вигідно купляти. Вам це може не сподобатися, вам це може не підійти, але це нам було вигідно купити. По-перше, ми їхали в Livigno, вже мали список для мене і для нього, що необхідно купити. Ми не йшли по магазинах і ми не купляли то, що нам подобається, а то, що нам вигідно. То, що нам вигідно, і то, що нам потрібно, звичайно. Livigno – це таке село глибоко-глибоко в горах, де дуже-дуже знамените і дуже літом, там туризм дуже розвинутий, літом, зимою. І там IVA не платиться, там 22% IVA не платиться. Ви розумієте, якщо в Італії, наприклад, ця футболка коштує 120 євро, в Італії ось тут, в Livigno IVA не платиться, наприклад, 100, я приблизно говорю, 100 коштує, а там можна купити за 50 євро таку саму футболку марки. Там дуже марки, дуже спортивні магазини, Русей, багато всяких. І ми, я і мій компаньйон, великі люди, ми дуже красиві, великі люди. Метр 90 і метр 75, ви розумієте? І нам підібрати одяг, підібрати взуття не так легко. І завжди, як заходимо в магазин, то ми питаємо, ми дивимося XXL, наприклад, XL, розмір в нього 46-й, 47-й, у мене 40-й, 40-й ні, 41-й, 41-й і 42-й, взуття спортивне. Livigno славиться всяким спортивним одягом, всякими штанами, футболками, фельпа, ота толстовка, як ви говорите. А саме основне, ми туди їдемо, щоб просто втікнути від жари. Ви розумієте, втікнути від жари. От так, от тільки втікнути від жари. Тому що там 18 градусів в день більше не буває. Сонечко 18 градусів, а вночі 7 градусів, 6 градусів. Ми там попали тільки на дощ один раз, півдня так трошки покапав, пізніше перестав, ну нам дуже-дуже повезло. Минулого року нам теж дуже повезло. Але може вам не повезти, якщо ви приїдете, бо може бути, наприклад, цілий день дощ такий, знаєте. Але не холодно там ходити. Там зовсім клімат такий, який, знаєте, так якби 18 градусів, має бути така глибока осінь, але там літо відчувається. Там дехто ходить ще з коротким рукавом, дехто таку легеньку футболку бере. Ну, це не про це. Я зараз вам хотіла це все показати, що я купила.
І ще раз нагадую, що ми купляли тільки це, що нам вигідно. В тому, що ми ходимо, а не те, що нам подобається. Ми купили кілька пар взуття, хоч взуття в нас дуже сильно багато є. Я свого компаньйона заставила купити куртку цього разу. Заставила просто, бо я як побачила цю куртку, я зразу зрозуміла, що ця куртка для нього підійде. І мужчини так, знаєте, не догадуються, що от літом купити, а зимою вона знайде, як моя невістка каже, ти її зимою як на дорозі знайдеш ту річ, бо літом не хочеться дивитися на грубі куртки, на свидри з довгим рукавом, теплі. Не хочеться це міряти, бо все-таки там в магазинах є кондиціонер, але все одно деколи, знаєте, не хочеться ще один раз потіти. Ти бігаєш, ходиш, ти вже замучений від того, що ти навіть нічого не робиш, багато ходиш. Ми там спали в машині, як ви знаєте. І ми зранку виходили в 9, пів десятої, ми виходили. Ми ввечері завжди постійно ми приходили ввечері. Година, ну там кілька разів на вечерю ми ходили, то ми приходили десь пів одинадцятої додому. А так, якщо на вечерю не ходили, ми приходили, наприклад, на пів дев'ятої і все. І йшли в машину нашу, і ми спали в машині. Що я ще хотіла сказати? <clears throat> В машині ми там спали. І ми спимо там в машині вже не перший раз, і нам це дуже-дуже сподобалося. Тому що у нас машина велика, широка, Land Rover. І основне, щоб метр 60 було по ширині і 2 метри довге. Основне 2 метри довгих. Я з одної теми переключаюся на другу, але ось так. Бачите, я ще й на море їжджу, я вже така загоріла тут. Дуже я на море кожен день їжджу, тому що я собі присвятила цього літа більше поїздити на море і себе заставляти. Ну, на море будемо пізніше говорити. І оце Livigno, і ми там накупили оцю куртку, що я його просто заставила. Я як побачила цю куртку, мій компаньон зафіксувався, що він носить XL. І він більше нічого не хоче міряти, тільки як бачить, що якась або більша, або менша, він не хоче міряти. Але деколи всі знають жінки, що якщо в тебе XL, деколи і L на тебе може підійти, а деколи може підійти навіть 2XL, так як він високий, здоровий, побачила таку куртку, і вона коштує тільки 60, скільки вона коштувала? 59 євро. А віддала вона за 50. Ну, колір він, я зараз вам покажу. Колір такий не дуже аж, але він як одягнув, йому так гарно. Як взяти чорні штани, чорну кепку зимою, вітер, дощ, холодно. І ту куртку ми купили, і багато таких, я собі купила багато свидрів, багато взуття ми купили, я штани купила тут, там. І навіть тут купила, тому що в мене штани оті такі ось всякі спортивні, я не ходжу кожен день, кожен день, кожен день. І зараз на зиму мені треба обновити, бо в мене є там кілька пар таких, знаєте, але Ті не подобаються, ті заширокі, ті незручні, ті такі, такі. А мені зараз треба в жовтні шукати роботу і так конкретно закотити рукави і попрацювати зимою трошки, тому що зимою в нас тут, в нас зими як такої зовсім нема, дуже тепла зима у нас, і дуже комфортно ходити. Зараз я, як то кажуть, відпочиваю, набираюся сили, скидаю вагу, і щоб зимою на роботу ходити пішки туди і назад. Скільки буде? На кінець міста, то буду йти на кінець міста 40 хвилин, то буду 40 йти хвилин. Я маю час. Я зранку скоро встану, я вже тепер стараюся в 10 годині лягати спати, і це дуже-дуже добре. І мій компаньйон не протестує, <laughs> він зі мною каже: "Добре, добре, йдемо в 10 спати". І, бо тому що він вже в 6 встає, і нам треба гарно, гарно встати і виспатися. І я набираюся зараз сили, я отих штанів таких всяких накупила, і тоненькі, і такі, ще з минулого року в мене є. Але я зараз пішла з Джадою і ще в один наш спортивний магазин, який називається в Італії Інтерспорт. І просто так пішла подивитися. Там хороше, якісне, так само є всяке взуття таке. Не взуття, взуття, само собою, я на взуття не дивилася. Я дивилася на взуття, тільки 20% знижка тут на взуття. У нас Інтерспорт, такий хороший магазин, якісний. І, наприклад, кросовки, які коштували 150 євро, вони коштують тільки 20% знижка. Ті, що коштували 120, 20% знижка. Ви розумієте, нема таких великих знижок, як там в Livigno, що ти можеш там якихось 40-50% купити. І що ти гарні, якісні кросовки ти там можеш купити, не знаю, за 80, за 90 євро, ті, що тут коштують 150. І я зайшла в цей Інтерспорт і подивилася на штани жіночі, оці спортивні всякі такі штани. І я такі знайшла. Розумієте, вже, ну, або є самі маленькі, наприклад, S, S, навіть L не було багато. Ну, я не знаю. Або, може, були L, S, але ті, що мені не подобалися. Фасон не цей. І я взяла, отак була з Джадою, прямо от взяла отак на плечі і пішла і приміряла. Дві штуки я вибрала, що вони були L, XL, приблизно ось так, такі трошки більшого такого розміру. Я думала взяти одну пару, поміряю або ці, або ці. Джада була зі мною, сіла вона так в роздягалці. Роздягалка така була невелика, така 2 на 2, і було крісло, в кожній роздягалці є крісло. Вона, напевно, була замочена, вона з таким терпінням, так як сіла, так і сиділа. Вона мені не мішала, ні нічого. Я змогла там роздягнутися і дала їй рюкзак, щоб вона потримала і то, і то, знаєте, 2 на 2, і вона сидить, а я тут рядом міряю, зеркало. І вона так гарно все посиділа. Я думала тільки одні штани брати, але я тут взяла дві пари знову штанів в Італії. Ви розумієте? Оце відео, де я говорю, що знову потратила гроші і не скажу нікому. Це оті штани купила. Ці штани, вони невелика знижка. Зараз я не пам'ятаю, скільки коштували, 55, мені здається, я за 45 їх заплатила.
Але вони дуже добре лежать на мені. Ви розумієте, як воно лежить, воно така якість. Одні такі, а другі котонові. Я думаю, чого вони такі, якісь такі, знаєте, легенькі, такі, як вам сказати, такі, не то, що легенькі, вони такі просто такі, ну, так якби як шовк, як котон. Ось таке воно, таке якесь. Я люблю дуже складники читати. От візьму бірку і прочитаю бірка, яка там, бірку цю читаю. І там написано, мені здається, 95% котон і 5 еластан, так якби еластик там такий є. І вони навіть елегантні, я їх буду тримати просто як елегантні штани. Яка Фенді, марка Фенді, чуть не забула, оця Фенді. І вони гарно зроблені, вони гарно лежать, вони такі довгі, збоку така надпись є, таким золотим зроблено. І вони в мене будуть відноситися як елегантні штани, але для того, щоб їхати кудись, наприклад, в подорож. Бо, наприклад, в подорож дуже-дуже горячо так само їхати, тебе пече, ти не можеш в таких облягаючих штанах, тобі треба вигідно. Деколи ти їдеш в подорож і не можеш брати джинси, бо тобі треба 3-4 години в машині сидіти, ті джинси тебе тиснуть, там циркуляція крові недобра. І тобі треба щось таке, знаєте, так якби красиве, але дуже-дуже зручне. Іменно оці штани будуть красиві і зручні. В Німеччині я купила собі перша покупка у мене була в Німеччині. І купила джинси такі, коштували 40 євро, я за 20 заплатила. От чорні джинси, чорні, вони, знаєте, вони такі не грубі, вони такі якісь м'які були, такі трошки еластичні, такі, мені здається, що я їх навіть не міряла. Ні, поміряла, бо я другі ще була взяла, ще одні, дві пари я штанів пішла міряти, і одні взяла, а другі були, не було зовсім знижка, і 40 треба було мені платити. Вони такі м'ягенькі-м'ягенькі були. І оці джинси я взяла за 20 євро. Такі, вони такі нормальні. І пізніше от накупила оці ще в Livigno. І ці дуже мені штани дуже сильно сподобалися. Я от як прийшла додому, я ще раз їх поміряла, я поміряю і ще вам покажу. Вони от довгі, вони порядні такі, вони зроблені, вони дорогі. Бо як ви одягнете, ви чуєте, просто вам настрій піднімається, і людина починає бути впевнена в собі. І в мене є вже запас великих штанів, тому що я буду ходити зараз на роботу в жовтні, не скоріше, ніж в жовтні, мені треба щось таке гарне, серйозне пошукати. І я буду ходити на роботу. До кого, як, я не знаю, але я обов'язково буду знімати всіх своїх підопічних. Тому що це буде ходити в контракт, що я знімаю, я блогер. Хочете, беріть мене, хочете, не беріть мене на роботу. Я блогер, я знімаю.
І буду знімати своїх всіх підопічних. <laughs> Чи вони схочуть, чи не схочуть, я не знаю. Але в мене така робота. Хочете — беріть мене, хочете — не беріть. Багато людей соглашаються, бо тут нема нічого, як вам сказати, нічого поганого нема. Мені здається, багато пенсіонерів би захотіли зніматися і подивитися на себе зі сторони. Бо це дуже, ви розумієте, як вам роблять фотографію, багато пенсіонерів італійських, так само українських жінок, і багато людей бачили себе на фотографії. Але якби ви себе побачили на відео, воно зовсім-зовсім інакше. І в основному не подобається, як ти виглядаєш на відео, але не подобається, як, і от подивитися на себе, як ти виглядаєш на відео, і це і смішно, і гарно, і інтересно, і дуже-дуже-дуже цікаво. Мені здається, що пенсіонери у мене на відео будуть зніматися, і я дуже цього хочу. Роботу я шукаю таку нелегку, тому що я нелегку, легку, легку, та яка попаде. Але основне, щоб я, як буду приходити на цю роботу, щоб я була задоволена енергією, щоб мені подобалася людина, щоб мені подобалося її помешкання, щоб мені все подобалося в ній. І ось таке. І от що я до чого я веду, що я готуюся до роботи, а це буде аж в жовтні, в кінці жовтня, бо в нас ще море, дорогесенькі мої, цілий вересень, ще дуже горячо, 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 дуже сильно. Не приїжджайте зараз в Італію. Помаленьку я буду вам в цьому відео, напевно, я вам ще вже не покажу, що я купила, але я помаленьку завтра буду випускати, напевне, три відео і буду помаленьку показувати все, що я купила. Ви знаєте, я навіть купила термоси для котлет. Для котлет і для зупи. Я купила два термоси дорогих. Мама мія, перший раз побачила термоси з такою великою горловиною. І зрозуміла, що мені треба туди в подорож, перший день або в другий день. Мені там вигідно брати таке, знаєте, тепле. От я, ви не знаєте, я вже давно практикую. У мене є такий швейцарський, він таке горло нормальне має. І я там таку проміксую оцю зупу з фасолі, там все, що є. І я ось так п'ю, їм і п'ю. Тому що я веду здоровий образ життя. І деколи, як я до хати на обід не повертаюся, або деколи я зима на вулиці, а мені треба щось перекусити, я сильно голодна, щоб мені не хапатися на піцу з кетчу і хліб, і це все решту, попила і поїла з того термоса. А воно дуже тепле, воно зимою дуже приємно, таке, воно тримає, ті термоси, що я купила, вони тримають 24 години, день і ніч. Холод, а саме основне тепло вони тримають. І я такі термоси дуже люблю, у мене поки що їх два, я вам пізніше всі ті термоси покажу. Один термос є такий італійський, такий простий, компаньон мій купив, такий простий.
І другий в мене є такий швейцарський, коли я кілька років назад їздила в Швейцарію, і перший раз я його як побачила, він мені сильно дуже сподобався через свій дизайн, бо в нього такий дизайн. Я люблю, щоб то все по-простому. Відкрив раз і вже їш, п'єш, розумієте? Я не люблю то один раз відкрив, другий раз відкрив, пізніше ще щось налив, пізніше відставив, знову закрив, ще тим зверха закрив. Но, у мене отак раз відкрив, горловина вигідна, комода, і зразу випив, з'їв, і все, що там, і тримає тепло, жару, і, ну, тепло в основному. Тому що мене не інтересує, щоб там якоїсь холодної води чи холодного чаю якогось налити. Це мене не інтересує. Мене більше інтересує на зиму. Дорогесенькі мої. І ось так. Купила я то, що купила в Livigno, буду вам помаленьку-помаленьку показувати, не так легко. Зараз мого компаньйона немає, я сама в хаті, він знову поїхав на змагання недалеко, тут кілька, ну, недалеко, скажімо так, і сьогодні він аж ввечері приїде. Я на вечір сьогодні буду готувати м'ясо, духовку. Сьогодні перший раз запхаю в духовку, багато м'яса, багато овочів. І пізніше один день, не знаю коли, на цих днях, я його попрошу, <laughs> не заставлю, бо це не гарно говорити, а попрошу зробити, щоб він був топ-модель. Знаєте, ось так. Він одягне, бо ми ще й піжами купили такі гарні, дорогі. Яка марка називається? Марка називається Коліда. Мені здається, швейцарська марка. Дуже тонесенький котон. І ці піжами минулого року або 2 роки назад, ми, 2 роки, напевно, назад ми теж були в Livigno, і ми випадково потрапили, там є два таких, два або три, може, чотири магазини, ну, два таких в центрі магазини знаменитих di Intimo, Intimo, де продаються піжами, де продаються труси, лівчики, все таке, знаєте, отаке от, нічнушки всякі. І минулого року ми купили 2 роки назад, напевно, ці піжами. І там такий котон, там такий котон, тонесенький, тонесенький, тонесенький. А нам це потрібно. Він такий, як шовк, ви розумієте, велика, велика якість, як шовк. І минулого року ми за ті піжами заплатили, була знижка, бо там є деякі, ну, знаєте, модель, остатня модель або стара модель, тепер, знаєте, інакшу кишеньку пришили, внизу інакше, там розцвітка якась інакша, і вони, так якби нова модель, вони тобі дають дорожче. А якась стара модель, вона дешевша. І ми купили такі піжами, ну, мій компаньйон носить, я ще минулого року ще ні одного разу не спала, але є вона у мене є. І вони такі тоненькі, вони такі якісні, що я сказала, цього року ми поїдемо, ми обов'язково підемо в цей магазин, купимо ще одну тобі піжаму, одну мені піжаму. Бо ті от піжами, що ми тут купляємо в місті в нас, які б вони дорогі не були, Але вони все одно не такі. Ви розумієте? От я, наприклад, минулого року купила компаньйонові не на Новий рік, а на Різдво піжаму теплу. Таку, знаєте, ми приходимо до хати, наприклад, ввечері, 7 година, чи 6 година, ми навіть 5, ми приходимо з вулиці, з роботи, звідки ви би не прийшли зимою, ми зразу знімаємо то, що ми ходили на вулиці, і ми одягаємо піжами. І ми вже з 6 години ми по хаті ходимо в піжамі. Там в 7-й, 8-й ми їмо, 8-й ми їмо, пізніше до 9, до 10 ми ходимо в піжамі. І так само в неділю. Ми цілий день ходимо в піжамі. Ми в неділю, якщо зима, холодно, ми не виходимо з хати, ми не хочемо виходити, бувають такі неділі, чи буває така субота, ми цілий день в піжамі. І це дуже-дуже затишно, людина дуже-дуже сильно відпочиває, як вона отак в хаті в піжамі. І піжами треба мати гарні. Особливо в нас в хаті дуже тепло, ковдра тепла, і нам навіть лягати під ту ковдру в грубій піжамі не потрібно. Так само мій компаньйон часто їздить, і там в гостиниці дуже завжди горячо, і треба мати таку піжаму. Тунесеньку, одну тунесеньку, красиву, але таку, знаєте, тунесеньку. Котон, щоб був котон тунесенький, тунесенький. Що я хотіла сказати? Я йому подарувала минулого чи 2 роки назад піжаму таку на Новий рік, таку теплу, з начосом. Вона так, знаєте, як нова, вона дуже гарно виглядає. І вона так була запечатана, так гарно, колір такий гарний. Вона коштувала 56 євро. І мені здавалося, 56 євро я плачу трошки більше. В такому хорошому магазині я купила. Я ж не купляю вже піжаму, якась коштує 25 євро, 35, оце дешеві піжами. 35, 40, 45, отакі, ви знаєте. А тут вже 55, я думаю, це я вже, напевно, купила якість. Нічого подібного. Два-три рази, чотири-п'ять ми попрали, вона зробилася нормальна піжама, така, як всі піжами, вона вигляду не має, вона загруба, отут сидіти так на дивані, вона добра є. А от навіть спати чи ходити, вона вигляд по хаті отак прямо, вона вигляду ніякого не має. Дорогесенькі мої. І ось це я хотіла сказати. І я хочу, щоб він одягнув ці піжами і продемонстрував. Я вам покажу, яку я купила. Ну, ми кольора тих піжам не дуже аж такі, бо ті, що були зі знижкою, було тільки 5 штук, наприклад. Вона от для мужчин, які зі знижкою є, і так само для мене я теж собі купила. Для мене, наприклад, які є. Витягнула вона ось зі знижкою, там було щось 20 якимось процентів, ми дорого все одно заплатили. І вона тільки було 5 таких. Ота зовсім не підходить, та зовсім, це якісь квіти такі, як для старшої жінки-пенсіонерки. Та теж не здала, та якесь має полоски такі ужасні. Ну і що, котон гарний, тунесенька, все так, як має бути, а от розцвітка не така, яка має бути. Ми все одно дорого заплатили. Там я купила ще два лівчики таких для себе. У мене сину розмір піднявся на два розміри. Мама мія, в мене дуже Груди виросли. <laughs> Груди виросли, і це з віком людина отак міняється, ви розумієте? Ноги залишаються такі, як вони були, а вверху плечі і от тут грудь, вона починає рости. Але я купила два таких дуже, я їх поміряла там, і вони дуже тримають дуже-дуже добре. Бо жінка, яка має велику грудь, що для неї саме найважливіше, навіть не краса того лівчика, а бюстгальтера, а як він тримає, бо цей він бюстгальтер, він повинен тримати догори, піднімати гарно, тримати гарно. І от таких два лівчика Каліда, оця сама марка, шведська марка. Мені здається, а може ні. Бо я ще й труси купила і для нього, і для себе Каліда. Такі труси, трусики такі, знаєте, тоненькі-тоненькі, я їх минулого року купляла. І ще раз цього року ті самі купила, я вам покажу. Там котон такий тоненький-тоненький. І це просто якість, розумієте, котон такий тонесенький, що ви його не чуєте, взагалі не чуєте. І я пам'ятаю, ми 250 євро заплатили за дві піжами, за четверо трусів мені, мені здається, двоє йому, я навіть не пам'ятаю, два лівчики. Ми заплатили 250 євро. Але оцей лівчик я дуже-дуже сильно задоволена. А один лівчик коштував 34 євро. А якщо береш два, то 60 євро. І я от взяла два. І добре, що ще знайшлося, бо, знаєте, деколи розмір твій не підходить. Є всього багато, так як я говорю, а от розмір тобі не підходить. А то хочеться купити і по знижці, і хочеться купити і по знижці, щоб воно менше коштувало, і хочеться купити, щоб на вигляд воно і щоб розмір підійшов, і колір був хоча б такий, який ти хочеш. Лівчики, труси ми всі, здається, чорного кольору купили. Мій компаньон тільки чорного, я теж тільки, ну, ті вибрала чорного. А там, що в мене такі всякі різні є. Топ-секрет. І ось так. Побачимося зараз в моєму наступному відео. Я на дня, ну завтра, напевне, щось вам більше всього покажу. Помаленьку починаю знімати. Вже приготувала, дещо повитягала. Це буде в кількох серіях, то, що ми купили. І слідкуйте за мною. Дякую, що ви мені пишете. Пишіть мені коментарі, я дуже задоволена. Підписуйтеся на мій канал. І я українців люблю, я за перемогу. Ви мене деколи обіжаєте, що я критикую сильно Україну. Я просто говорю правду. Знаєте, то, що думаю, то й говорю. Я люблю так. То, що думаю, то говорю. І миру, миру, як найскоріше, дорогесенькі мої. З вами була Анна зі Львова, яка багато років живе в Італії. Дякую вам і побачимося дуже скоро.